Перемкнемо свою увагу на Чернігів. Завтра там день жалоби за загиблими внаслідок ракетної атаки росіян. І долучимо до нашого ефіру виконувача обов'язків міського голови Чернігова Олександра Ломако. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію зараз у місті. Чи є якісь нові подробиці? От понад 60 постраждалих, в якому вони стані зараз, що з ними, де вони?
В лікарні міста звернулося 78 людей станом на кінець робочого дня, із них 40 досі на лікування. Ну, більш-менш по їхньому стану, я думаю, що завтра зранку можна буде повідомити більш чітку інформацію. 80 людей звернулося, 40 на лікуванні. На жаль, офіційно зараз підтверджено 16 загиблих. Двоє людей вважаються зниклими безвісті, враховуючи, що ще продовжують розбирати завали. Я обережно скажу, що ця цифра не остаточна, хоча я хотів би, щоб вона не змінювалася вже. Висловлюю щирі співчуття всім рідним і близьким загиблих і бажаю швидкого одужання всім постраждалим. Я підписав сьогодні розпорядження про оголошення завтра в місті Днем жалоби і пам'яті за всіма загиблими від цієї чергової терористичної атаки Росії, яка в 9 ранку запустила 3 ракети по нашому місту.
От люди, які зараз залишились фактично без помешкання, до речі, в якому стані цей будинок зараз?
Який у вас на екрані? Ну, це не будинок, це колишній готель. Влучання було по об'єкту соціальної інфраструктури. І взагалі варто повідомити глядачам вашим, це густонаселений район. В ньому немає критичної інфраструктури, я маю на увазі енергетичної, в ньому немає якихось військових об'єктів. Там знаходиться центральна районна лікарня, там знаходиться технологічний університет, там знаходяться 3 готелі і житлові будинки. Житлові будинки, постраждало 24 житлових будинки в місті багатоквартирних. Найбільше постраждали кілька дев'ятиповерхових будинків. Один двоповерховий будинок ми відселили, і люди поїхали з речами в безпечне місце. Ми готові були б виселяти більше людей, але, в принципі, ті квартири, які пошкоджені або зруйновані, там переважно вікна, і ми вже сьогодні почали вставляти плівку для того, щоб можна було там далі знаходитися. Десь до 300 квартир постраждало від цього удару.
Чи можна оцінити?
Станом на зараз ми зранку відключили комунікації, тобто газ і воду, щоб дослідити уважно мережі. Станом на зараз, крім одного будинку двоповерхового, який відселяється, світло і вода, і газ є в усіх помешканнях.
А стосовно, от, виходячи з цих масштабів руйнувань і пошкоджень, в яку суму можна оцінити відновлення вікон, можливо, якихось будівель?
Ми не рахували, ще було не до цього. Сьогодні ці служби працювали на місці з самого ранку, з 9 години вже, ну, з 9, там, 9:03 був прильот, якщо точно. Працювали і рятувальники, і пожежники, і поліція, міські комунальні служби. І наша головна задача була ліквідація наслідків і перша допомога людям, які постраждали, швидка допомога психологічна і лікувальна. Відповідно, ну, ми точно не рахували ще. Я скажу, що у нас є практика, вже ми працювали з міжнародними партнерами. Коли був прильот по драмтеатру, ми створили центр по наданню допомоги в місті. І з завтрашнього дня, з 13 години, люди, які проживають в цих квартирах, які постраждали, можуть звертатися. І наші партнери міжнародні, вони допоможуть кожній родині 3600 в місяць протягом 3 місяців гривень матеріальної допомоги. Там, де потрібно відновлювати вікна або квартири індивідуально, теж партнери візьмуть на себе частину роботи. Я зв'язувався вже з Добробатом, громадською організацією, вони готові десь 500 вікон поставити, там 300-500 вікон завтра почнуться вже заміри. Тому я думаю, що дуже добре, що волонтери, донори, міжнародні партнери допомагають чернігівцям в цій біді. Я хотів би ще відзначити неймовірну єдність чернігівців. Коли я зранку попросив людям здавати кров, яка була потреба, були черги і дуже швидко весь запас був поповнений. Волонтери приїхали на місце, допомагали повністю в рятувальній операції, там, де це було потрібно. І чернігівці знову показали, що місто єдине в біді, всі як один разом, як і має бути. І я безмежно вдячний всім чернігівцям, які відгукнулися на потребу міста в цій жахливій ситуації. От ми бачимо на екрані автомобілі, де 60 автомобілів постраждали від цього прильоту. Я, на жаль, зранку перше, що побачив, це автомобілі, які з слідами крові, відповідно, частина людей, які постраждали, проїжджали просто повз ці будинки в цей час і, на жаль, потрапили під уламки цих ракет, які прилетіли.
Пане Олександре, ну зрозуміло, що ракети «Іскандер» вони прилетіли досить швидко. Я так розумію, ну поки що не ясно, з якої території, чи з Білорусі, чи з території Російської Федерації, але тим не менш, чи буде підніматися питання посилення протиповітряної оборони міста?
Ну, ми всі розуміємо, що сьогоднішньої трагедії в Чернігові не сталося, якщо наші міжнародні партнери, західні країни, США в першу чергу, не зволікали з наданням Україні допомоги, зокрема засобів ПВО і протиракетної оборони. Чернігів і Чернігівську область, ну, Києва і інших регіонів завжди летить багато ракет, багато шахедів. Якби у нас було більше засобів їх збивати, то вони б не долітали не тільки до інших міст, і до нашого міста. От ціна зволікання наших партнерів – це невинні жертви, невинні чернігівці, які сьогодні загинули від цих трьох ракет. Тому, звичайно, і політичне керівництво, і військове керівництво, спілкування з наших партнерів мають ще один аргумент, на жаль, трагічний, що до чого приводить їхнє зволікання.
Пане Олександре, дякую вам за інформацію, що ви долучилися до нашого ефіру. І телеканал «Прямий» також наші щирі співчуття від телеканалу «Прямий» родинам загиблих в сьогоднішній трагедії в Чернігові. Олександр Ломако, виконувач обов'язків міського голови Чернігова.
Дякую.